Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До народного контролю звернулися жителі Ківерців, які нарікали на забруднення головного рову Прудніківської меліоративної системи, що сполучена з річкою Стир. Відходи з центральної каналізації впадають у цей рів і течуть полями та лісами. Очисні системи недостатньо очищують каналізаційні води, переконані люди.
Тут що відбувається? Тут капець виходить. Крах в природі. Ви дивіться, яка вода стала. Ми колись тут оддихали в суботу, неділю, купалися, вода була чиста, було все видно, дно було видно, риба ловилася.
Місцева влада довгий час ігнорувала екологічну проблему. Тому активісти та журналісти народного контролю звернулися до Державної екологічної інспекції в області, аби взяти проби води у каналі на вміст забруднюючих речовин.
Вода сіро-зелена,
2 кілометри.
Мутна.
мутна.
І запах напиши.
Запах який?
Ну, специфічний запах.
Журналісти народного контролю навідалися в екологічну інспекцію, аби дізнатися результати аналізів водойми. Показники виявилися невтішними. Рівень забруднюючих речовин у воді перевищує допустиму норму. В окремих місцях, зокрема лісовому масиві, рівень фосфатів у 43 рази вищий, ніж дозволено.
Виданий припис, ми будемо його контролювати, і голова мусить вживати заходи. Якщо не будуть вживати, тоді будуть знову притягуватись до відповідальності, матеріали будуть передаватися на правоохоронні органи, щоб до притягнення не тільки до адміністративної, але, можливо, дисциплінарної, кримінальної відповідальності. Там.
Тим часом мер Ківерців пообіцяв, займеться проблемою.
Робота з населенням щодо заборони самовільних врізок, чи точніше самовільних стоків від приватних осель в головний рів. У нас оголошений конкурс, буде взято на роботу два інспектора по благоустрою, в тому числі в їхні обов'язки буде входити оця робота.
Ми й надалі будемо стежити за вирішенням екологічної проблеми у Ківерцях. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.